Йдемо шукати таку втрамбовану горку, щоб покататися на льодянках. Малий лишився вдома, щось трошки прихворів, а ми вирішили скористатися можливістю і часом вільним. Зараз будемо кататися. Люблю такі всякі. М-м-м. Люблю такі всякі. О, дивіться, як гарно. Цього року зима нас порадувала. Отам влітку в тих дирочках живуть пічкури. Чуєш, любов моя, зачекай, я хочу тебе щось запитати. Скажи, а в тих дирочках, отам, отам на тому схилі піщаному, там пічкури живуть літом чи щурки?
Там і ті, і ті може.
А щурки живуть в таких дирочках?
Ну, вони більш десь на тих деревах, а там були ці. А там пічкури, да, були.
Пічкури, ага. Вони ж бджіл не їдять, правда? Тільки щурки їдять у нас бджіл. О Боже, ледь дійшли. Вирішили підніматися туди до цієї сосни. Там он лист стежку протоптали. То ми по ній будемо зараз кататися. Вон коханий зараз піде по лисячій стежині. О, малий побіг туди. Три собаки наших, а дві десь побігли в поля ще до того, як ми вийшли. То ми надіємося, що вони нас там тут знайдуть. Боже, як важко йти. Снігу насипало. Он, не видно ніг. Йдеш і буксуєш в снігу. І хочеться ж таку гірку вибрати, знаєте, щоб, е, щоб не важко було наверх підніматися. І щоб гарно кататися. Хочеться таке. Чуємо, як наші дівчата десь там гавкають. Бінго! Рінго! Як вони, мабуть, прийшли додому, нас немає. Ото вже засмутилися. Ну, ми впевнені, що вони нас знайдуть тут, бо вони тут знають кожен кущ. Навіть лисам тут важко ходить, бо стежку протоптали, а снігу он скільки насипало. О, малий хотів з'їхати. Андрюшка, получилося?
Де ж наші дівчата? Рінго, Бінго! Зараз побачимо, як малий, бо на такому снігу глибокому і рихлому важко кататися. Щоб це я. Ну-ка. О! <laughs> Давай ще раз, Андрюшка. Знайшли нас дівчата. Знайшли нас щасливі, натомлені. Он Рінго відразу лягла. Знайшли. Давай, кіця, пробую.
О!
Ай, боже мій. Оце катання. Ну, кіця, зараз ми утрамбуємо, буде нормально. О!
Ти хочеш, я там сідаю.
Давай, я попробую тут. Тільки ти потримай мене, Андрюха.
Ти малышка на Настя синього більше, да?
Ні, вони ж одинакові, сонечко. Ой, я зараз сяду. Ой, кнопку заберіть, будь ласка. Бо я боюся, що я на неї на це і наїду. Кнопочка! О! А! Ой. Ой. Кітя, ти ненормальний, да? Я ж тут лежу. Я ж тут лежу. Давай. Давай, пробуй. Наверно, на цьому маленькому не, не їде, да?
А, це... Бо ти гарнеш і в сніг.
Ага. Зараз я буду кататися на цьому, бо те таке воно для мене небезпечне. Воно мене несе просто. А я вам зараз зніму чоловічу думку про конструкцію жіночого тіла. Кіця, чого мені легше їхати?
Бо в тебе вся вага в сідничках ти сіда.
<laughs> А в тебе вага всюди
Погнала. А тут більш тут вага, і ти їдеш, воно тебе.
<laughs> викидає, да? А як хорошо бути дівчинкою з сідничками. М?
Все, накаталися, тащать свою льодянку і мою. Отак треба крутить, вертіть їми. Зараз прийдемо додому, розпалимо собі камін. Мабуть, я картоплі насмажу шкварками. М-м-м. Таке всяке смачне. Капусти кислої з огірками і з олійкою. М-м-м. Краса. Я вам ще ще хочу сказати, люди. Якщо у вас затяжна якась депресія, ви не бачите просвіту, втомилися, у вас стреси, ще Бог знає що, їдьте в село. Чесно вам кажу, їдьте в село, за півроку ви побачите, наскільки у вас будуть спокійні нерви і спокійне життя. Заведете собі курочку, заведете собі собачку, будете гуляти, посадите собі біля хати грядочку якусь картоплі, будете колупатися. І побачите, життя у вас налагодиться. На сьогоднішній момент, в ці такі надскладні часи для нас всіх, я тако зробила висновок, що село вас врятує. Село рятує, я не знаю, від того такого смутку шаленого, від тих переживань за майбутнє. Ти собі займаєшся якоюсь такою щоденною роботою, господарством, ти тим тішишся. Грошей як не було в тебе, так і не буде, звичайно. Але ти завжди себе прокормиш, прогодуєш, проживеш своє життя щасливим серед такого всього. І в надскладні часи немає світла, розпалиш собі вогонь. Немає що їсти, посадив собі біля хати якусь картоплинку, огірочок. Немає друга, завів собі собаку. І все буде добре. У кожного з нас. Он згоріла плита, бо включали, виключали те світло, поставила собі маленьку, смажу картоплю шкварками. Порізала он ковбаски з сиром, зробила собі кави. Хлопці вони грають в нарди. А це мої понеділкові квіти такі гарненькі. М-м. Зараз будемо вечеряти, так?